Всім привіт! Сьогодні я йду на рибалку на річку Путилка. Тут я ловив, ну, зазвичай на поплавок, але вчора була гроза, то й я тікав від грози, нічого не склав, то й все позапутувалось. То я буду ловити на донку. От зараз я покажу. Ой, бляха. От тут дон, от тут відеречко, сюди я буду рибку складати маленьку. Я тако там буду нести, тут ще якісь крючки стоять, ну, коротше, я майже навіть прикормки нічого не брав. Так що отак от. Іду я. Туди спущуся і вже зніму, коли вже буду там. От я вже майже прийшов. Я сьогодні заберу шість рибин. До цього котикам заберу, як я вже казав. От тут ми вже майже дійшли, така маленька річечка. Тут, звісно, дуже добре на спінінг ловити. Поплавок, але я кажу, що в мене все запуталось, спінінг є, але я на нього не вмію ловити, тому буду на донку ловити зараз. Ой, бляха. Думаю, щось зловлю. Тут, в принципі, риба просто дофіга і ще лишиться. Тому цей, я тут думаю, що сто процентів щось зловити. У нас після дощу чуть вода була помутніла, ну я зранку сюди йшов на спінінг рибачив, нічого не зловив. А, і я ще ставив е, сітку, але, ну, не сваріть мене, це сітка для картоплі. Я зараз її покажу, але вода вже стала прозора. Так, я зараз, от бачите, отам от сітка для картоплі, бляха, сітка для картоплі. Я телефон виключу, якщо там щось є, то я покажу вам. Дивимося, чи сюди щось попалося. Я не ставив, щось було попалося, але тепер щось вроді нічого немає. Так. Зараз я подивлюся. Да, тут нічого немає. Тому я зараз назад поставлю. От можна подивитися. Тут. Ага, я, звісно, оператор від Бога. Тут нічого немає. А, ну ставити вже її не буду, мені лень, тому що отак от її заберу потім. Зараз буду. От, от, бляха. Ні. Ну напишіть коментар, реально оператор від Бога. Так. Ну, у мене черваки та й все, в принципі. Зараз кудись Може, установлю телефон, щоб ви бачили, як я ловлю. Нікуди я не придумаю його встановити, тоді буду тримати в руках. От. Ось такий звичайний монтаж, інлайн. Тут поводочок. А буду без прикормки ловити, тут треба, як я вже казав, дофіга. Та йо, пересете, запуталось. Зараз розпутаю. От. Все, зараз розпутаю, я включу. Так, от, вудочку я розклав. Сюди буду в яму кидати тут таких непоганих бистрянок ловив і гольянчиків. Зараз насажу червачка і закину. Але тут проблема в тому, що я дзвіночок забув то вдома. Але ладно, додому не буду вертатися. Тому вже буду якось отак ловити, без дзвіночка. І да, у мене ж там якийсь цей фіговий китайський крючок, я на нього ловив. Так собі на нього засікається, але що є, то є. Так. Ай, от. Вот воно. Так, зараз насажу червячка та включусь. Вот, червячка, получается, я насадив. Зараз буду робити заброс. А навіть, може, не буду. А, я ще підставку забув. Ні, ну я, звісно, просто бог рибалки. Так. Ладно, всяки ще виключу камеру. Сюди десь буду кидати. Бляха, перекинув. Ладно, зараз підмотаю. Все, чекаю. О, зразу, зразу удари. Ах ти, немає. Закину ще раз і чекаю. Знову удари, удари. Це що запутали щось, але ладно, пофіг. Не розумію, ну що там за риба? Що не може то проглотити чи що? Ладно, чекаємо, коли буде покльовка, я включусь. Нічого не лишилось, коротше, буду зразу підсікати. Так, знову чекаю. Поки що. О, зразу клює. Коротше, удар, буде сильний удар, я підсіку. Не буду чекати. Буде покльовка, я включусь. Була риба, взірвалася. Коротше, клює тут як з пулемета, але проблема в тому, що вона дуже мала і не засікається. Ай, бляха, так. Мені це все, бляха, треба одною рукою то робити, але... Ладно, виключу камеру.
О, буквально під бережок. Я тут я крутів головлі, там форелі, але воно, вони не ловляться просто. І просто навіть не, зверна, не звертають увагу на насад. Ок, було клювання. Та опять. А, ну отак зроблю просто. Все ще раз. Таке тут гарне місцинка, заплава. Вообще. О, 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 була. Була покльовка хороша. Ось сидить? Сожрала вроді. А ні, не, не сожрала. А там дуже маленький кусочок лишився, тому не знаю, може вже і, і не буде клювати. Чекаю. Ну, коротше, включусь, коли щось зловлю. Такий гарний червачок я новий насадив. Як ти сорвалась і вже і майже підтягнув був. Щось дуже крупне було, але ладно вже. Як є. То взагалі на донку просто махав вудочку, брав і все. І мені було нормально. Але я кажу, вона зараз запутана, я нічого в'язати не хотів, тому взяв таку вудочку. Це, звісно, не найкраще для цього місця, але що є, то є. Є перша рибка, такий от гольянчик, зараз подивимося, якщо він з ікрою, то відпустимо, якщо не з ікрою, то візьмемо котятам. А він з ікрою. Прийдеться відпустити. Так, зараз буду відпускати його, надіюсь, він попливе. Да, він попливе. Бо буває таке часто, що вони просто подихають. Але от перша рибка є. Тут вже червачок тікає, от його і насадимо. Отакий червачок. Я надіюсь, що зловлю бистрянку, бо гольяна мені ловити взагалі не цікаво. Так, закидаю. Воп, чуть за штанину не зачепилася. І чекаємо. Може, камеру не буду виключати, якщо буде зараз клювати. Щось не клює. Зараз почекаємо, клюне. Щось клювати вже не дуже хоче, навіть перезакинув. Може, зараз чуть в інше місце піду, там, де кльов точно буде. Ну, не точно, але він, напевно, буде. І там, там вже буде найбільша риба, але ви бачили, що це таке було? Так.
Не хоче. А, понятно, чи не хоче, воно запуталось. Я геній. Розпутав, я зараз роблю закид. І зараз має клюнути. Я надіюсь. Вперед. О, о, о! Ах ти! Така покльовка хороша була, там бистрянка, напевно, була. Ні, значить клює. Я тільки почав казати, що не клює, а зразу клюнув. Ладно, клюне включу. А, ну якщо я це виріжу, якщо зараз не буде покльовки, так от. Може. О! Клю... Клює. Звук. Опять. Що є? Не розумію. Чому риба не підсікається? А, ну да, в мене ж крючок фігня. Так, о, була. По своїй нормальній я десь просрав, так сказати. І приходиться на китайський ловити. То не пам'ятаю, не поняв. Ладно, якщо щось зловлю, я включусь, бо мені надоїло просто знімати, нічого не ловити. Сожрала. Коротше, я зараз піду, йду в інше місце, може там буде чуть найбільша риба, бо тут, ну, вона є, але дуже мала. Так, зараз. А, ну це знімати не буду. Я йду трошки в інше місце, от сюди, от. Може, бо тут... Ай, бляха, не кинув. Тут більше риба має. Ну і тут треба чуть далі так кидати. Але тут треба довше чекати. Бляха, я це все знімав весь цей час. Ладно, я виріжу це. Так от, я хочу кинути отуда майдальше. Зараз я коли кину, то включу. От кинув, я не встиг включати, вже був удар. О, зразу. Ну, тут може чуть менше, може чуть більше. Тут навіть голавля є шанс зловити. Включусь, вже коли зловлю. Або зірветься. Чи все друге. Бляха, така крупна зірвалась. Тут такий, бляха, була покльовка. Капець, може, то навіть голавль був. Капець обідно. Воп. Може не клювати, бо я щиро казав цю водоросль зняти, але думаю, то наоборот навіть краще. А, навіть краще. Блін, така покльовка була, ви собі навіть не уявляєте. Навіть короп не завжди так клює.
Може, тут клюне. Вернувся назад. Черв'яка перенасажу. Я виключив відео випадково. Угу. Я просто мегамозок, як сказати. Я б сказав так. Може, зараз піду на той берег, якщо клювати не буде, але поки що ловлю тут. Сюди кину. Зразу ж покльовки. Угу. Ні, ну бляха, якщо я зараз не зловлю рибу, то я йду додому за поплавком. Угу. Я знову забув виключити відео. Так. Там просто риба плещеться косяками. Тільки що була маленька покльовка. М-м. Іду я за поплавком. Короче, бляха. Я тут зробив таку оснастку, правда, якщо це відео дивляться поплавочники, ну не бийте мене по голові кувалдою за цю оснастку. А я йду ловити. Так. Тут навіть поплавок не рухається. Я навіть без стопорків це все робив, це просто жахлива оснастка, але що я то є. О, клює! Походу. Це хвилі. Короче, якщо щось клюне, то я включуся. Так, ну давай, я попрошу тебе. Клюнь. І так майже ніфіга не зловив був.
Рибка, давай по-доброму. О, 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 о. Щось дьоргає, дьоргає, дьоргає. Напевно, я просрав покльовку. А може і ні? Ти є, я думав, що зірвалося. Все, ловлю на поплавок. І нафіг пішла ця донка. Риб, бляха. Риба знову з ікрою попалася, тому відпускаю її. Ну, просто поплавочник. Якщо ви дивитеся це відео, перемотайте. Я покажу тайм-код, до коли перемотати. Так от, дивіться. Просто поплавок тут на вузлі тримається у цьому, бо тут оказалося, що він зламаний, що не можна його так просто зав'язати. Тут два груза, якихось петельки і поводочок з крючком. Все. Поплавочники, можете назад включати це відео. Все, я закинув. Перечекаю, бо в мене навіть сто порків тут не було, щоб це зробити. Добрий день. Трохи є. А, ну включусь, коли буде клювати. Я далі ще далі перекину. У мене не клювало, бо опять все запуталось. М-м-м. Обожнюю таку рибалку, там де все запутується, прям, прям так перепутується. Прям так, щоб це все неможливо було розпутати в житті. Да, я не обожнюю, обожнюю такі рибалки. Ладно. Справді ненавижу, коли щось запутається. Йой, бляха, я подумав, що це якась черепаха. Та йоп. А от і перші покльовки. Ну, не перші. Бляха, я просрав. Ладно, зараз кидаю те саме місце, може зловлю. Так, ну, бляха, запуталось. Я казав, як я обожнюю, коли щось путається. Клюй пау, клюй пау, клюй пау. О, та боже, там риба плещеться просто. Кой фіга у мене все путається. Коротше, і в кінці рибалки зроблю таке, вам точно сподобається.
М, Не клює. Ні ху. Я вже не знаю, чесно, що робити. Ну тут риби дофіга, вона просто плеще, вона ні хрена не клює. О, там риба плещеться. О! Тільки почав зразу була перша покльовочка така. Я не... О, о. Є ще один гольянчик. Чи що це таке? Да, це гольянчик отакий от. Такий от гольянчик. Не знаю, відпускати його чи давати котикам. Не знаю, чи це ікра, чи це не ікра. Ну, ладно, я відпущу. А наступного вже заберу. Все, пливе. Якщо подохнеш, я тебе котам заберу. Не подох. Роблю закид. І може зараз знову зловлю. Я його вже не важу. Там ікра чи не ікра, я його заберу вже. Але надіюсь, це буде бистрянка. Я дуже надіюсь. Але ні, на бистрянку треба чуть в інше місце йти. Що так запуталось? А ні, не, не пам'ятаю, що сталося. Во, во, во. Ах ти. Походу зарано. Перекину чуть. Та блін, там риба так плещеться, що капець. Може зараз туди кину. Якусь бистрянку хоча б зловлю на це гольяна обіцяного. Я цього гольяна можу. Так, давай кину реально якесь інше місце. Або давай чуть сюди далі. Вже скучно. Кину я чуть сюди подальше, може зловиться. Клюй, клюй, давай, клюй, ти гімно. О-о-о-о-о! Є. Ще один.
Хочете жарт? Знаю, що хочете. Просто розривна. Колобок повісився. Коротше, щось не клює. Да, бляха, я вже цілу годину сижу. О-о, клює раз в пів, раз в півроку, бляха. Так. Що сожрало? Ні. Дальше кину. Так, клює у мене раз в півроку. Це я роблю, щоб більше клювало. Клює у мене раз в півроку. Ніфіга не ловиться, і то, що зривається, йой, нічого не клює. Йо, пересете. Да. Зазвичай мене рибалки покраще виглядають. Дуже гімно плаває коло мене. Так, все. Чекаємо покльовки. Блін. Так. Йду я зараз, може, якийсь. О, не йду. А, ну я ще два гольяна ловлю і йду додому, бо мене це вже задрало по повній. Угу. Зловив рибу, дивіться. Сіли ніху. Я тут уже трохи половив. О, є ще один. Ладно, може і не йду. Вроді клює нормально. Ще котам трохи наловлю. Клюй пау, клюй пау, клюй пау. Це ми так з другом прикалуємося, коли не клює.
Ага. Зарано. Ага, що такий дим? Не поняв. Тут на камеру не видно, але тут капець який дим. Вже сюди воняє. Не розумію, чого. Але якийсь такий от дим. Дуже сильний прям. Прям піпець який. От там от йде звідтам. Димок. Ах, я хочу бистрянку зловити. Нафіга мені той гольян? Ну, той гольян не всрався мені. Так. Ага, а все запуталось. Коротше, я кинув сюди. Може, зараз тут щось покрупніше. О! Покрупніше щось зловлю. Може, в мене тут така оснастка, що воно покрупніше трісне, але... Але... Ах ти, я бачив вже рибу, я вже бачив рибу. Ой, і тут я бачу, і тут дофіга коло поплавка. Фу, блін! У мене прям дим. Прям вітер у мою сторону. Сожрало! Та пішло ти вже пізда. Блін. Так, я вроді чуть успокоївся, йдемо ловити далі. Так. Ідемо чуть пройшов, поплавок я знайшов. Так. Ловим. О, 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 о. О, давай, я тебе прошу, клюй. Ах ти. Якщо то я е, це емоції не граю просто раді відео, я в реальності так завжди роблю. Так. Так, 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 так. Та йо пересете. Срана риба, мальок. Коротше, я буду до останнього чекати і не буду підсікати. Це викидаю. У мене там вже від червака якийсь <laughs> огризок лишився, бляха. Ні, ну це просто імба відео. Скажіть.
Як тут глибина не така. А, а може це і не глибина. Походу сожрало. Бляха-муха! У мене зараз такий настрій взяти оті каміння і нахрен поглушити тут всю рибу і потащити це все електроудочками і сітками, але ладно, потерплю. І поглушити ще динамітом, во, взагалі імба була би. Але я цього робити не буду. Тому що в мене цього всього немає. А не тому що я не хочу це робити. Є, давай на берег, на берег! Хай тапок потеряв, поки біжав, але ладно, пофіг. Гольянчик є. Все. Бляха. Все. Я йду додому. Пока. Вроді нікого немає. Точно, блін, точно.